З першого липня Бориспільська вечірня школа має нове місце розташування. Минулого навчального року заклад зазнав реорганізаційних змін. Відтепер він діятиме на території Бориспільського міжшкільного навчально-виробничого комбінату. У школі навчаються за вечірньою, заочною, дистанційною формами для одержання базової та повної загальносередньої освіти.
Навчаються е, як шкільного віку діти, так і дорослі особи. Це люди, які свого часу закінчили дев'ять класів та не продовжили навчання у загальній середній освіті. Е, Можливо, одержували спеціальність якусь у тих навчальних закладах, де не давали повної загальної середньої освіти. На сьогоднішній день ще є такі навчальні заклади. Це е, можуть бути музичні училища, можуть бути е, якогось іншого мистецького спрямування, а також кулінарні училища е, не дають такого, е, такої освіти.
Учні вечірньої школи мають такі переваги. При зарахуванні немає обмежень за віком, можна обирати для себе форму навчання. Крім того, учні прискорено закінчать школу, якщо навчатимуться на сім-дванадцять балів. А також за бажанням, крім повної загальносередньої, можуть отримати допрофесійну або професійну освіту. Адже на базі школи діятимуть курси водіїв категорії Б, операторів комп'ютерного набору, кулінарії та швейної справи.
Безкоштовна основа це буде для тих учнів, які будуть навчатися у Бориспільській вечірній школі, а діти із інших навчальних закладів міста Борисполя зможуть навчатися за е, кошти юридичних та фізичних осіб.
Наразі триває набір учнів. Отож, якщо ви бажаєте працювати і навчатися одночасно, тоді цей заклад саме для вас. По успішному завершенню вечірньої школи учні одержать атестат про повну загальносередню освіту, який дасть можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах. Олена Каліновська, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».